Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень, а вночі до плюс чотирьох градусів. У Києві вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс десяти градусів вдень, а вночі до плюс чотирьох градусів. Увесь день у Житомирі триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Без дощу та снігу. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі до плюс трьох. З самого ранку небо у Чернігові вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Без опадів. У Сумській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі опуститься до плюс одного градуса. Весь день у Сумах буде хмарним. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс двох градусів та вночі від нуля до плюс одного. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Донеччині температура вдень буде від плюс семи до нуля градусів та вночі від мінус трьох до мінус одного. У Донецьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Луганській області очікується температура від плюс шести до мінус одного градуса вдень та від мінус трьох до мінус двох вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс семи градусів, а вночі до плюс шести. В Одесі небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу та снігу. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Вже з самого ранку у Миколаєві розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Опади не передбачаються. У Херсонській області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Херсоні буде триматися ясна погода. Без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс восьми до плюс трьох градусів вдень та до плюс двох вночі. У Запоріжжі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без дощу та снігу. У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс одного до плюс трьох. Вдень у Сімферополі на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок, опади не передбачаються.
На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс восьми до плюс десяти градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а вночі від плюс шести до плюс семи. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На Закарпатті очікується температура від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів вдень, а вночі до плюс дев'яти градусів. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день, без опадів. У Рівненській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти градусів. В Рівному протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Волинській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Ранок у Хмельницькому буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів, та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Кропивницькому ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною. Опадів не прогнозується. У Полтавській області температура вдень буде від плюс шести до плюс п'яти градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Полтаві хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, опади не очікуються. На Черкащині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Ввечері погода у Черкасах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без дощу та снігу.
У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів та до плюс одного градуса вночі. Вранці хмар у Дніпрі не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. У Вінниці ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу та снігу. Народний прогноз погоди. У народі підмітили, якщо з двадцять третього по двадцять п'яте лютого іній на деревах, то слід чекати дощ на двадцять четверте травня, а це означає, що все літо буде мокрим. Якщо сьогодні чутно грім, то вітер посилиться. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Будь-яка погода – це привід насолодитися днем, будь то сонячні промені чи хмарний велетень на небі. Пам'ятайте, що після хмар завжди з'являється сонце. Бажаємо вам приємного тихого вечора та чудового настрою, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей!